Що чекає тебе найближчим часом? Давай подивимося, які перспективи на найближчий момент, що тебе чекає, до чого готуватися, про що тебе хочуть попередити. Обирай одну із трьох карт. Карта один, карта два чи карта три. Це і буде твоє персональне передбачення. Тож яка карта магічно тягнеться до тебе? Якщо твій вибір – карта один. Слухай, ну це поворот долі. Це те, до чого не можна бути готовим. Як виграш в лотерею, або як щось неймовірне, яскраве знайомство, різке та неочікуване, випадкове. Колесо фортуни зараз кардинально змінить твою ситуацію, причому а, таким шляхом, про який ти не здогадуєшся. Якщо твій вибір – карта два. Це карта просто одна із найщасливіших в колоді. Карта, яка означає успіх, сім'ю, пропозицію, вдале закінчення довгої справи, перехід на новий статус, а також того самого, того самого партнера, якого ти чекаєш. Зараз він з'являється в твоєму житті, можливо, навіть із дуже серйозною пропозицією. І якщо твій вибір – карта три. Карта три вказує на вибір, вказує на те, що у тебе в цілому попереду новий шлях. Ти зараз в процесі вибору, але тобі вже доведеться обирати. Фактично обирай всліпу, тому що ти не знаєш, що йде за кожним вибором. Вони для тебе як альтернативні. Не вагайся, просто вже зроби свій вибір, перестань донорити енергію в оцей стан невизначеності, і тобі одразу полегшає. Залишай в коментарях фразу «Я приймаю» та коментар щодо мого образу сьогодні. Впізнали?